Так. Ну що ж, покажу, де тільки що випригнули. В общем, я направлявся звідти, йшов сюдою, туди. Ось тут я зупинився. Мені дивними здалися ось такі. Ось, ось одна така. Сніг удавився. Ось там ще якісь сліди. Ось. Ну, це я стою від неї два метри. Подивився на них. Думав доставати фотоапарат, але не достав. Ну, розвернувся і пішов. Дійшов я ось до цього місця. Тобто зробив два шага. І ось цією диркою, якої не було, вилетіла одна птаха, а за нею слідом ще одна. А полетіла вона в тому напрямку. А за бруствер я вже не побачив куди. Можу вам показати нижче, ближче, звідки вона випригнула, десь від цього. А? О, сніг провалюється. Бачите? Те. Була нажата пауза від переляку. Це то діла. Щоб не думали, що я обманюю, то тільки що я знімав, було видно, що була ось одна дирка, а тому друга. Це і посередині не було. Ми сліди відкрили. Ймовірно, що тут зараз ще одна сидить десь. Десь. Лякало, звісно, ось такі там тунелі в них. Бачите? Зараз я розверну трохи. Ось тако вони залітають, мені кажеться, це з поля вони залетіли. За ногами, ногами і тако туди залітають, а там як вони ходять, то Бог його знає. Тими норами. Да.